Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Метро, акції та знижки. Дивлюся, вже виставили панетони, але знижок на них ще поки немає. В середньому, якщо брати одну панетоне, тут фісташковий крем, шоколадний крем, то це п'ятсот двадцять дев'ять гривень, а якщо більше двох, то триста шістдесят дев'ять гривень. Будемо чекати знижок. Фруктові чаї, так, малина, м'ята і десь ще написано, що є лимон, імбир, і від двох упаковок вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так, тут шість пакетиків по п'ятдесят грамів. Але я колись їх брала, вони, як на мене, дуже сильно солодкі. Це на любителя. І такий чай Ріоба, суміш трав'яного чаю Альпійський луг з травами сто дев'ять гривень дев'яносто копійок за двісті п'ятдесят грамів. Знижка на оливкову олію двісті дев'яносто дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів холодного віджиму Extra Virgin. Тобто це для салатів, для холодного вживання не можна нагрівати. Це хороший бренд, я думаю, олія має бути ця, е, смачна. Я і виноградних кісточок брала цього виробника, і іншу оливкову, була класна. Борошно зернарі, якщо брати від двох упаковок, сорок чотири гривні дев'яносто копійок, від одної сорок дев'ять дев'яносто. І також великий асортимент прикрас різних, е, до Великодня, але знижок немає. Ну, загалом тут більш, е, всього це торгова марка Добрик. До речі, глазур потрібно взяти. Здається, минулого року брала, була непогана. Але я зазвичай беру білу. Зараз пошукаю тут білу. Шоколадна є. Що тут ще з ароматом ванілі? Це, здається, біле. Зараз подивлюсь, оберу. Ось такі також є цікаві декорації. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок від одної упаковки, вісімдесят чотири дев'яносто від двох. Але вони не їстивні. Тобто це прикрасили і потім викинули. Набір каструль Ringel, три каструлі по знижці дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за набір. А, тут не зовсім таке товсте дно, воно більш тоненьке, силіконові ручки, що зручно, не будуть нагріватися. Всередині є мірна шкала, але вони такі легенькі, я думаю, не сильно довговічні або не суперкласної якості. Ну, так як не для частого використання, то, можливо, є сенс звернути на них увагу. Тут одна виходить один і шість літра, два і три і три і два літра. Знижки на валізи, ось такого голубого, камера не передає, на відео виглядає більш яскравішим голубий, він такий досить пастельно-голубого кольору. Так, середнього розміру валіза тисяча двісті гривень, що коралова, що ця голуба. Так, і більша, а більша також тисяча двісті.
Має сенс. Чотири коліщатка, досить зручно, всі котяться. Я не знаю, як вони по якості в сенсі тут замочків і цих всіх моментів, але тисяча двісті, в принципі, класна ціна. вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, горішки, арахіс, Фелікс. Так, обсмажені в печі, виробництво Польща, смажені солоні і класичні солоні. В упаковці сто двадцять грамів. Також чіпси Люкс в асортименті, виробництво Україна, сто двадцять п'ять грамів, тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Так, це смак сиру, що тут ще паприка. І, здається, все. Так, паприка і сир по знижках. А зі смаком лисичок сорок дві гривні дев'яносто копійок, якщо брати від двох упаковок. Також сто двадцять п'ять грамів. Сир горгонзола Доп Дольче сто п'ятдесят грамів, Італія, виробник Метро Шеф дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ад Доп Піканте горгонзола сто тридцять дев'ять дев'яносто. Кускус п'ятсот грамів Метро Шеф, якщо брати від двох упаковок сорок дев'ять дев'яносто, від одної сімдесят два дев'яносто. Гранола торгової марки Бі Гранола, виробництво Україна, п'ятсот грамів зі згущеним молоком сто шістдесят чотири дев'яносто. Так, і також є смаки, так, горіх, шоколад, також сто сорок чотири дев'яносто. І нижче, що тут у нас ще карамель і полуниця. А гранола торгової марки Акса триста тридцять грамів, шоколад карамель шістдесят шість дев'яносто. Олія виноградних кісточок п'ятсот мілілітрів, Метро Шеф на знижках сто сорок дев'ять гривень. Так, і поруч олія авокадо пів літра двісті шістдесят дев'ять гривень. Сушена кінза, торгова марка Приправка тридцять дві гривні дев'яносто копійок і імбир на знижках п'ятдесят один дев'яносто. Я колись брала такий імбир, але він єдине, що він був світліший, був дуже класний, прям такий натуральний, без різних домішок. Так, і куркума також на знижках тридцять п'ять дев'яносто. Перець чорний горошком, також торгова марка Приправка, В'єтнам сто грамів дев'яносто два дев'яносто, мелений дев'яносто два дев'яносто сто грамів і чилі Індія п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Суміш перців, менша упаковка, приправка тридцять п'ять грамів сорок чотири дев'яносто. І так, що це ще? Суміш перців, а то мелене, а в горошках п'ятдесят два дев'яносто. Сіль морська Метро Шеф сто дев'ятнадцять гривень, тут з млинком відразу двісті грамів. І сіль крупна, так, з чорним перцем сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, також з млинком. Епікур крило сімдесят дев'ять дев'яносто, в упаковці приблизно до вісімсот грамів. Так, і гомілки Епікур вісімдесят п'ять дев'яносто, також сімсот вісімдесят до вісімдесят грамів.
Апетитна, мариновані крильця сто двадцять п'ять грамів за, сто двадцять п'ять гривень за кілограм, тут дев'ятсот тридцять, дев'ятсот сорок грамів. Так, крильця аперо в вишневому маринаді. Карпаччо з яловичини, тут відразу і олія, і перчик, і сіль іде в наборі. Так, вишуканий смак, вісімдесят п'ять грамів Україна, м'ясторія сто тридцять дев'ять дев'яносто. А тартар з яловичини сто тридцять п'ять грамів, сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, також відразу сіль, перець, олія. Епікур тушка дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок за кілограм. А в середньому тут, зараз скажу, півтора кілограма, кіло шістсот, тобто півтора кіло шістсот до двох кілограмів. Епікур, філейна вирізка сто вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, в упаковці приблизно кілограм. Наша ряба серце куряче дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок, в упаковці сімсот грамів рівно в усіх упаковках. Термобокс, такий типу холодильник в машину, і там потрібно класти туди холодоелементи. Так, в комплекті адаптер для автомобільної розетки, ага, тобто що можна використовувати, так, призначений для використання в автомобілях, має низький рівень шуму вентилятора, дві тисячі гривень. Тобто, я так розумію, можна підключити і в машині охолоджувати. Ну, досить класно, якщо щось їхати, їхати на якійсь далекій відстані, щось перевозити. Бургерні котлети Глобино. Так, тут чотири котлети великі, а шість штук, перепрошую, сто шістдесят дев'ять дев'яносто за чотириста вісімдесят грамів. Пельмені Левада ось такі, ням-ням, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, вісімсот грамів. Вареники з картоплею, три ведмеді, так, борошно з твердої пшениці, сімдесят дев'ять дев'яносто вісімсот грамів. І з картоплею і грибами за вісімсот грамів, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так, і з картоплею і беконом дев'яносто чотири дев'яносто, також три ведмеді. Ось ця упаковка з беконом. Морозиво в шоколаді Хрещатик, білий і шоколадний, двадцять вісім дев'яносто, ціна до знижки сорок одна гривня дев'яносто копійок. І каштан двадцять вісім дев'яносто також. Три ведмеді в коробочках по чотириста п'ятдесят грамів, полуниця та шоколад по сто десять гривень дев'яносто копійок. Нагетси курині Метро Шеф сто сорок дев'ять дев'яносто від двох упаковок, в упаковці по кілограму. Рисовий папір для спринг-ролів, а, так, п'ять листів, тридцять дев'ять дев'яносто.
Локшина рамен, рамен, як правильно. Так, один кілограм п'ять грамів, п'ятдесят грамів, а сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто брав цей рамен, як він за смаком. Крабове м'ясо, Метро Шеф, так, один кілограм. Продукт сурімі сорок відсотків, двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Воно не, не звичайними паличками, такими шматочками. Торгова марка Метро, так, виробництво Латвія. Мідії в панцирі, чилі. А, так, двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за дев'ятсот грамів. Досить непогані такі. Вони вже наполовину почищені, половина відкрита. І досить непогана велика мідія. Хто любить, я думаю, що класна ціна. Креветки вісімсот грамів, Данія, Метро Шеф. Так, дев'яносто-сто двадцять штук на упаковку, в холодній воді, з головою в панцирі, триста дев'ять гривень дев'яносто копійок. І ось такі креветки двісті п'ятдесят грамів, почищені вже, сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Лосось двісті п'ятдесят грамів, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто і форель охолоджена шматком чотириста шістдесят дев'ять гривень. До Великодня вже можна запасатись. І сьомга Метро Шеф холодного копчення на шкірці триста грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Томати коктейльні Туреччина сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок на знижках. Так, і томат червоний Туреччина, ну він такий виглядає зеленим, сто чотири гривні дев'яносто копійок. Виноград Перум, так, червоний, сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Така упаковочка. Нектарини в Метро вже продаються двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. До речі, м'які. А, так, пар виробництва. Країна походження, вірніше. Полуниця така дуже велика, гарна, триста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм, Іспанія. Так, і в менших упаковочках по двісті п'ятдесят грамів сто сорок дев'ять дев'яносто. Я відкрила холодильник, прям такий аромат, наче я в грядці знаходжусь. Дуже красиво і дуже ароматно. Знижка на ікру кети чотириста дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто грамів, Камчадал. Так, спецпосол триста шістдесят дев'ять дев'яносто, сто грамів. І Fine Line сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, це ікра горбуші, якщо брати від двох упаковок, така ціна.
Ікра тріски Камчадал, так, сто вісімдесят грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто і ікра мойви сто вісімдесят грамів сто тридцять дев'ять дев'яносто. Вершки Метро Шеф на знижках двадцятивідсоткові сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, а тут тридцять відсотків жирності двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. На знижках масло Метро Шеф вісімдесят два і п'ять відсотків жирності, а сімдесят дев'ять дев'яносто від двох упаковок і сімдесят три відсотки жирності шістдесят дев'ять дев'яносто, також якщо брати від двох упаковок. І ферма по вісімдесят дев'ять дев'яносто від одної упаковки, якщо брати вісімдесят два і п'ять відсотка жирності. Сметана ферма п'ятнадцять відсотків жирності тридцять дев'ять дев'яносто за коробочку. Молоко Галичина два і п'ять відсотка жирності тридцять дев'ять дев'яносто. Так, і сметана Президент двадцять відсотків жирності сорок дев'ять дев'яносто. Так, в упаковці тут скільки грамів? триста грамів. Так, а йогурт такий Ріоба, персик, полуниця сімнадцять дев'яносто. Питний. Дев'ятивідсотковий сир Молокія шістдесят дев'ять дев'яносто. Це цей, що зернистий. Сардельки бащинські, бородинські, сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Зараз гляну, скільки тут в одній упаковці. Приблизно кіло чотириста. І також по знижці сто сорок дев'ять дев'яносто бащинський карапузик. Вони трішки менші, якісь більш підкопчені, ці світліші. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто їх вже куштував, які вони за смаком. Ковбаса лікарська ранчо сто шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, в упаковці дев'ятсот двадцять — дев'ятсот тридцять грамів до кілограма. І лікарська Салтиківський м'ясокомбінат сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, в упаковці кіло вісімсот дев'яносто вісім. Сосиски нямські в асортименті. Тут і з сиром, курятина, індичка, на всі одинакова ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох упаковок. Метро Шеф сосиски хот-дог ніжні вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. В упаковці сімсот грамів. Так, і підкопчені хот-дог. Так, в упаковці сто тридцять дев'ять дев'яносто, в упаковці шістсот вісімдесят вісім грамів. Так, і мисливські. Так, сто шістдесят дев'ять дев'яносто також на знижках. В упаковці п'ятсот грамів. Так, і сосиски віденські маленькі. Ми їх колись брали, нам не сподобались, тому що тут така товстувата шкірка колагенова. І всередині, ну, тобто не, як тоненькі, не дуже смачно це виходить. сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Салямі екстра нарізкою Метро Шеф триста грамів, Іспанія сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Також така салямі коньячна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за одну паличку, палички триста п'ятдесят грамів і дев'яносто дев'ять дев'яносто. Глобино салямі віденська в упаковці чотириста шістдесят грамів. На знижках яйця сорок чотири гривні дев'яносто копійок від доброї курки, це нуль. Так, які вони тут, вони білі. Сир Комо традиційний і Голландія сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, сто вісімдесят п'ять грамів. А також ще в асортименті від двох упаковок, якщо брати Кіц дитячий сімдесят два дев'яносто, Гауда сімдесят дев'ять дев'яносто, від одної упаковки Кантрі і Тенеро. А Звенигора по сім скибочок в упаковці сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Голландський брусковий і традиційний український також за цю саму ціну Звенигородський екстра. Ну, ми колись брали Звенигорода, мені, чесно кажучи, не дуже сподобався цей виробник. Кому більше смак подобається. Твердий Добродар чотириста дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм, в упаковці приблизно п'ятсот грамів. Це класний смачний сир. І сметанковий клуб сиру за кілограм двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, упаковочки по триста грамів фасовані.